Ну а прямо сейчас можем услышать главу радикальной партии Олега Ляшко. Он общается с нашими корреспондентами в кулуарах парламента.
Законопроект передбачає скасування оподаткування пенсій раз, обмеження граничною межою у десять тисяч, після якого дев'яносто процентів я пропоную встановити податків. Тому що у нас є судді-прокурори, які понамальовували, депутати, які понамальовували собі пенсії по тридцять, по сорок, по п'ятдесят, по сімдесят тисяч гривень у місяць. То я пропоную все, що більше десяти тисяч гривень пенсія, дев'яносто процентів податку. Щоб все, що зверху, все, що в народу вкрали, намалювавши собі величезні пенсії, щоб все вернулося назад до бюджету. У нас дев'яносто дев'ять процентів людей отримує пенсію до десяти тисяч гривень. Це чорнобильці, ну, максимальні у кого пенсії. В чорнобильців були, в шахтарів, там, ті, хто на важких виробництвах, з хімією пов'язаних, там, механізатори, наприклад, на особливо важких виробництвах. А більшість людей отримує копійчані пенсії. Тому, коли ми говоримо про оподаткування, то в нас уряд пропонує скасувати оподаткування всіх пенсій. Це означає, що чиновники, депутати, міністри, судді так само не будуть платити податок із своєї п'ятдесятитисячної, сімдесятитисячної пенсії. Ми пропонуємо зробити навпаки. Все, що до десяти тисяч гривень на місяць пенсія, не оподатковується. Усе, що вище десяти тисяч гривень, дев'яносто процентів податок на пенсію.
Подібний закон також пропонують депутати від Б П П з такою самою градацією. Чи є якісь відмінності між вашим і їхнім, якщо ви вивчали?
Так, наш закон кращий.
Скажіть, будь ласка, у грудні, коли пропонували ввести податок, фракція Радикальної партії голосувала «за» і посилалися тоді, наскільки я пам'ятаю, на вимоги М В Ф.
Так.
Що зараз змінилося? Чому змінилося рішення фракції?
Здається, Вінстон Черчилль казав, що тільки дурак і покійник не міняє своєї думки. Значить, ми тоді голосували, і сьогодні я вважаю, що це була наша помилка, тому що і ми маємо мати сміливість визнавати помилки, і головне – виправляти ці помилки. Тому що насправді розмови про те, що, мовляв, це вирішити, вирішить проблеми наповнюваності бюджету, не вирішили. Час показав, що це було помилкове рішення. Якщо, наприклад, дефіцит бюджету пенсійного фонду минулого року становив вісімдесят мільярдів гривень, сьогодні вже сто сорок мільярдів гривень. Якщо такими темпами, і фактично це дефіцит бюджету пенсійного фонду має покриватися із державного бюджету, тобто фактично за рахунок платників податків, за рахунок кожного з нас. Тому я вважаю, що треба скасувати оподаткування пенсії як соціально неправильне. І єдина можливість вирішити проблему наповнюваності пенсійного фонду – це створення робочих місць, це радикальне підвищення заробітних плат і пенсій, для того, щоб із податків люди оплачували, в тому числі і внески до пенсійного фонду. Саме тому Радикальна партія пропонує антикризовий план економічних дій, який пропонує радикальне підвищення заробітних плат і пенсій. Ми пропонуємо мінімум три тисячі гривень пенсій на місяць, мінімальну, мінімальну заробітну плату на місяць три тисячі гривень. Сьогодні, нагадаю, вони півтори до півтори тисячі гривень. Крім того, ми пропонуємо цілий ряд інструментів і механізмів, які покликані підтримати національного виробника і розширити кількість робочих місць, тобто масштабне подолання безробіття. От яка має бути основна мета діяльності уряду, не оподаткування пенсій, Не забирати у виробничників, у промисловців те, що є. Наприклад, президент нещодавно наклав вето на закон, який давав можливість зашкодити вивезенню металолому з України. У нас в гірничо-металургійній галузі працює понад триста тисяч українців. У нас величезний дефіцит металолому. Водночас президент дає можливість вивозити металолом за кордон, щоб робочі місця були в Турції, в Польщі, в Молдавії, замість того, щоб ці робочі місця створювати для українських металургів, для українських працівників гірничо-видобувної промисловості і підприємств. Тому наш план дій, зокрема, ми автори закону про заборону вивезення лісу-кругляку, ми автори закону про підтримку металургійної галузі, ми автори закону про те, щоб повернути пільговий режим оподаткування сільгоспвиробникам. Ми вимагаємо встановлення мінімум п'ять гривень за літр мінімальної ціни на молоко. Ми вимагаємо радикального підвищення до трьох тисяч гривень мінімальної зарплати і пенсії. Всі ці наші вимоги ставлять перед собою одну мету – підвищити доходи громадян і внаслідок цього відновлення купівельної спроможності громадян і відновлення економічного зростання в країні.
Можна невеличке уточнення, а все-таки залишилася оця вимога М В Ф оподатковувати пенсії? Чи це не було вимогою М В Ф, М В Ф тоді, коли приймали закон? Тоді всі депутати просто посилалися на те, що цього вимагає М В Ф. Зараз ця вимога кудись зникла, чи в нас з бюджетом все гаразд, з наповненням?
Насправді я б не казав би, що у нас з бюджетом все гаразд. Навпаки, я вважаю, що у нас величезні проблеми з бюджетом. Тому що ті доходи, які є, це фактично інфляційні доходи. Реально економічного зростання немає. Коли нам уряд розказує про те, що у них плюс один процент зростання В В П за результатами кварталу, то я хочу нагадати, що до цього було мінус тридцять падіння. Тому коли у нас зростання плюс один до мінус тридцяти падіння, то щоб вернутися до результату чотирнадцятого року, нам треба такими темпами десять років іти. А ми вважаємо, що в нас немає часу. Сьогодні он ми вже бачимо дані, що громадяни Польщі живуть багатше, ніж у Греції. Чому більше доходи, ніж на душу населення в Польщі, ніж в Греції? Тому що вони провели реальні реформи, тому що вони це робили з дев'яностих років. А ми законсервували корупцію, законсервували комуністів, законсервували, і вони сьогодні наслідники цієї корупції комуністів, ті, хто сьогодні при владі, зокрема президент Порошенко і всі інші засновники партії регіонів, яка трансформувалася із комуністів, і не було реальних реформ. І сьогодні фактично та політика, яку проводить президент, уряд і парламентська більшість у складі олігархів і регіоналів, це політика консервації бідності, це політика обкрадання українських громадян, це політика знищення промислового і експортного потенціалу нашої країни. Меморандум з Міжнародним валютним фондом, домовленості з яким були вчора досягнуті. Чому ніхто з громадян не бачить цього меморандуму? Тому що там волоси дибом стануть, коли його почитати. Тому ми вимагаємо, у мене сьогодні була зустріч з прем'єр-міністром вранці у Верховній Раді, ми вимагаємо оприлюднення меморандуму між владою і Міжнародним валютним фондом. Я бачу, я хочу бачити, і я вимагаю, щоб мільйонам українських громадян влада показала, про що вони домовились. Про підвищення пенсійного віку, про продаж землі, про продаж стратегічних підприємств. Що ще продали?
Родину продають заради чергового кредиту Міжнародного валютного фонду. Якби не було корупції, якби влада не була корумпована, якби влада не крала, якби влада не мародерствувала під час війни, то нам би не було потреби брати кредитів. Саме тому Радикальна партія два тижні блокує трибуну, вимагаючи розслідування корупції вищих посадовців, президента, голови Нацбанку, міністра фінансів, оточення президента корупційного, які виводять гроші в офшори, які не платять податків, обкрадають пенсіонерів, обкрадають дітей, обкрадають вчителів, лікарів, шахтарів, усіх на світі паразити обкрадають. Коли два, три тижні тому оприлюднили інформацію про офшори, що наш шановний президент Порошенко сказав, що це був сліпий траст, я хочу додати, не тільки сліпий, а глухий, німий і дурний траст в офшорах на Віргінській помийці, де начебто не було рахунку і грошей туди не виводили. Ми вчора бачимо результати розслідувань нового журналістів про те, що двадцять п'ятого березня нинішнього року президент чотири мільйони євро перевів у цей сліпий траст. У сліпий траст не людям українським роботу дав, не бюджет наповнив, не податки сплатив, а заховав за кордоном у вонючих офшорних помийках.
Ви гадаєте, чому в такому випадку цими офшорами не займаються спеціально створені для цього органи? І чи не буде змінюватися позиція вашої, зокрема, фракції під час голосування за наступний бюджет, яка їм фінансування виділяти?
Сьогодні півмільярда гривень у бюджеті нинішнього року передбачено видатки на Національне антикорупційне бюро, кілька мільярдів гривень на прокуратуру, але ж вони ялові, вони ж нічого не роблять, вони ж тільки імітують діяльність. Ми днями отримали відповідь від НАБУ, де вони відмовляються розслідувати е, злочини міністра фінансів Данилюка, який водночас є директором і власником трьох офшорних компаній. НАБУ, ми всією фракцією минулого тижня туди ходили, вони нас повідомили, що вони не розслідують корупцію президента і його оточення. Тобто це е, е, подібна імпотентність так званих органів по боротьбі з корупцією, яку ми створювали для того, щоб вони реально боролись з корупцією. А вони сьогодні покривають корупцію у владі, отже несуть за це відповідальність. Натомість збирають компромат на депутатів від опозиційної фракції Радикальної партії і шукають корупцію у нас. Хай протруть очі на себе, подивляться в дзеркало всі вищі посадовці. І отам хочуть реальну боротьбу з корупцією, треба починати з президентського кабінету і з його оточення. Отам корупція, отам зловживання, отам несплата податків, отам пограбунок українських громадян.
Зрештою, коли буде голосування за наступний бюджет, ваша фракція буде підтримувати виділення їм фінансування?
Ми будемо ставити питання про скорочення видатків на ці так звані антикорупційні органи, якщо вони не покажуть результату реальної боротьби з корупцією. Дякую.
Дякую.
Валентина Железняк, наш парламентский корреспондент, общалась с главой радикальной партии Украины Олегом Ляшко. Услышали мы его мнение и по вопросам декоммунизации.